З минулої неділі у містах України розпочалися міжконфесійні молитовні майдани за мир. Один з таких відбувся і у Фастові, на який зібралася громада.
Кто верит в Бога и собирается сегодня молиться за нашу страну, за Украину. И неважно, какой мы конфессии, и неважно, какое у нас служение, всех нас сегодня здесь, на этом месте собрало единственное желание – защитить нашу страну.
Холодний дощ зі снігом не став перешкодою для віри, для молитви за мир на нашій багатостраждальній українській землі.
Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
На молитовному майдані не звучали політичні гасла, а духовенство закликало парафіян спільно молитися за вільну Україну, щоб у ній знову не пролилася кров за український народ.
Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, премилосердний Господи.
Для українського народу тема соборності завжди була особливо болючою і неймовірно складною. Штучний поділ країни створював перепони на шляху її розвитку, формував відмінні риси політичної культури, господарської інфраструктури, етноконфесійних відносин. Та, незважаючи на важку долю нашого народу, ідея всеукраїнської єдності, соборності України як ніколи сьогодні знову збирає людей на майдани.
Багато людей збираються, кожен збирається по-своєму, але Господь сказав такі слова до нас, і кожен із нас їх знає. Де двоє-троє зібралися в ім'я моє, там я між вами перебуваю. Господь сказав такі слова для того, щоб ми були єдине, єдина церква, тіло Христове, хітон, який колись розірвали, то він повинен бути разом.
Прочитати свою особливу молитву як у прозі, так і співом мали змогу усі бажаючі. Головним у цих молитвах було прохання до Господа про мир та злагоду.
Віче молитві, на якому об'єдналися віруючі всіх конфесій. Тобто сьогоднішня ситуація в Україні об'єднала всіх людей. Приходьте щонеділі о шістнадцятій годині на площу Соборну для того, щоб приєднатися до цієї молитви до Господа за Україну, за людей, за наше місто Фастів.
Тож молитовні майдани у Фастові щонеділі збиратимуть тих, кому болить за Україну, за долю українського народу, за мир, свободу та незалежність. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.